Вітаю, дорогі глядачі. Знову купа крінжових заяв Фредовича, зустріч Зеленського з лідерами Британії, Франції і Німеччини. Про що вони там говорили дуже цікаво. І загалом про подальші перипетії цього от дипломатичного процесу. Справа в тому, що з Білого дому йдуть різні сигнали. З однієї сторони, вже багато говорять про те, що Америка може вийти з цих перемовин, це прям чи не шантаж в сторону України. Зараз ми розберемо, чи це вийде. З іншої сторони, говорять про те, що в Україні, можливо, є сенс вибори провести. Це говорить про те, що певна невизначеність, навіть якась така істерична позиція на сьогодні Білого дому. Якщо вони будуть продавлювати Україну на вибори, то вірогідність того, що Зеленський переобереться, надзвичайно висока. Не тому, що тут всі українці хочуть знову дати другий шанс, другий строк Зеленському. Ну, перше, не ясно, як ці вибори тут провести в таких умовах, а по-друге, <laughs> тиснути на Україну, щоб вона погодилась на обмін територіями. Якщо це не погоджується сьогоднішній президент, то давайте ми переоберемо когось іншого, то це українцями считається дуже швидко і ніяких там коврішок Америка не получить. А вона саме за них і бореться. Тому коли вони вкидають цю інформацію, що от хочуть спригнути з перемовин, можливо, так і станеться, можливо, ні. Справа в тому, що сенатори-демократи серйозно починають публічно говорити, що ExxonMobil і ряд американських компаній вже напряму домовляються з московськими компаніями на захід і розробку родовищ на Московії, і через те, що Америка буде заробляти бабки, зокрема на арктичних просторах. Тобто на сьогодні є лише одна маленька проблема для американців – це Україна. Її треба швиденько помножити на нуль, зайти в Росію, зробити Росію партнером стратегічним, ну, згідно цієї стратегії, яку вони там поприймали, яку Пєсков охарактеризував як, знаєте, як та, яка вже зближає Америку і Московію, яка дуже схожа на ті погляди, які мають московити. Розумієте, от що зараз виходить у американців. По суті, ця стратегія каже про те, що ми маємо право втручатися в європейські справи і дружити маємо з московитами, от, і тиснути через московитів теж на Європу. Прекрасна просто стратегія. Але суть в тому, що видно, що певна така, я до чого кажу, є певна така доволі істерична позиція. З одного боку, Трамп починає говорити про якісь вибори. Він, до речі, сказав, що він передбачає, що, можливо, їх виграє і Зеленський, от, а можливо, і не виграє, але нам ця канітель не треба. Нам треба на сьогодні усвідомлення того, що Україна не може, усвідомлення з всіми гравцями, що Україна не може торгувати своїми територіями, Україна чекає конкретних гарантій безпеки. Знову таки, це може бути конкретні, повторюся я, конкретні частини армії на території України, союзників потенційних, це можуть прямі договори з конкретними механізмами розташування ядерної зброї. Корея має ядерний щит американський, і, ну, тобто конкретні речі мають бути. Якщо ми сьогодні не говоримо про конкретних речей, Навіть такого рівня, так, я максимального навіть сказав, то до чого ці всі розмови? Нам абсолютно не ясно. Щодо виходу Трампа з потенційних перемовин, тут непогано Болтон заявив, він сказав про те, що в принципі, якщо Сполучені Штати залишать можливість давати розвіддані Україні з одного боку, а з іншого боку будуть далі продавати зброю, то у цьому випадку, в принципі, відхід Трампа не є катастрофічним. Справа чому? Справа в тому, що Америка вже нічого такого прям не дарує, не дає Україні, вона лише щось продає за європейські гроші. Це дуже сильно подобається американським виробникам зброї, які є однією з опор республіканської партії, яка на сьогодні йде на вибори зараз. І Трамп теж дещо блефує, в нього немає козирних карт. Він розповідає, що він обрубає Україні все, але він не може обрубати продаж за гроші Україні зброї. Це неможливо практично, тому що тоді в цьому випадку будуть втрачати його ж виробники зброї, які є основними йому спонсорами на виборах. Про що взагалі мова йде? Це не розуміло. Та загалом всі чудово розуміють, що через певний час Трамп погодиться продавати за гроші будь-що, в принципі, і розвіддані, і таке інше. Тут питання лише до Європи, чи готова вона. А от ця зустріч якраз, на яку їхав Зеленський, і була продемонструвати, що Європа готова далі підтримувати Україну, і навіть є ідея сформувати альтернативну таку, з іншої точки зору, пропозицію до мирного плану, де знову буде всі ці правильні речі, як зупинка бойових дій, як замороження на лінії зіткнення, як подальші перемовини і прорахунок компенсації Московії задані збитки, і тут таке інше тому подібне. Європа пропонує план доволі холодний, виважений. Звісно, він не є там прям капітулянський на сторону Московії на даному етапі, так, але він і не є настільки, знаєте, такий сюрпризно подарунковий, як його Трамп робить. Тобто ти зробив війну страшенну в Європі, вбив купу людей, захопив територію, тобі їх легалізують де-факто, тобі ще й бабок насипають, можливостей, інвестицій. Що це взагалі за така штука? Нещодавно, здається, один з британських, здається, The Telegraph, чи хтось написав непогано, що Трамп дупля не ріже, що таке мирний план під час війни, і що таке угода бізнесова. Він просто різниці не вбачає. А це його велика проблема і прогалина, яка далі буде мати багато дуже негативних наслідків для всіх, зокрема для Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати будуть дуже багато боляче платити за те, що вони так недалекоглядно поприймали. От, ну, повертаючись до того, що Трамп може піти, ну, піде він собі нарешті, але я особисто не дуже вірю, що він хлопне тут дверима. От, він тут хоче знову стати миротворцем світу, але у нього з миротворчістю все ж таки не так виходить. От зараз знову Таїланд, Камбоджа починають один одного мочити, запускають, по-перше, вже є окупація Міст Камбоджі, от, і стріляють одні літаками, інші системи залпового вогню, і по один одному. Щось мир не зрісся взагалі, да, Фредович? Виходить, що просто заткнути рота комусь не вийде. Так чи інакше, мир – це справа доволі системна. Це системний підхід має бути. А у Фредовича з системним підходом завжди були проблеми. Він думає, що будь-якими угодами, бабками, якимось там натяками на те, що він щось там може комусь зробити, щось робиться. Ну, ти попробуй там Мадуро вибити з Венесуели, попробуємо, да, подивимося точніше, бо бачимо, що твої там лякалки Мадуро ніяк поки що не підходять. Він все каже про те, що я подумаю. От. Будь-яка проблема, вона вимагає системного підходу. На сьогодні яка системний підхід цієї війни? В тому, що на Московії зберігаються імперіалістичні погляди на всю Європу. Московія хоче перепакувати взагалі все, що сталося після 91-го року. От, вона хоче відновити свою всрату імперію всій територіальній цілісності, яка була раніше. Та еліта, яка керує на сьогодні на Московії, вона повністю бредить цим Днем Побєди і Варшавським договором, всім цими величіями, які були раніше у Совка. От, це конкретний імперіалізм, бажання переглянути всі ці хельсінкські там і різні домовленості про неможливість переглядати кордони в Європі. От, їм це нафіг не потрібно. Оце є причина. А розповідати, що причиною є розвиток свідомості українців, є нації і формування демократичного порядку, тут і бажання України євроінтегруватися і вступити в НАТО. Абсолютно такі нормальні, прості речі, знаєте, речі нормальної людини. От, бажання нормальної людини, нормальної країни, нормальної нації, абсолютно, яка не загрожує нікому і ніколи не загрожувала. Якщо ви будете так от звинувачувати всіх, то завтра ви звинуватите Литву за що? За те, що вони в Балтії, так от, потім Скандинавію, там фінів за те, що у них кордон з Московією будете звинувачувати. Де взагалі кінець краю такої позиції? Будете звинувачувати Тайвань за те, що він там острів під Китаєм. От, що це буде взагалі за таке майбутнє? Абсолютно незрозуміло. У нас велике-велике питання, чи можна таким чином діяти. Ну, ви виправдовуєте, і я про що кажу, що якщо вже систему підходимо, що це імперіалізм, значить імперіалізм має отримати по руках. Він має бути дуже боляче за те бажання, щоб переосмислити себе шляхом окупації інших. Ви даєте Китаю сигнал, не тільки по Тайваню. У Китаю ж багато претензій щодо там морського океанського простору навколо нього. Купа островів Японія хоче позабирати, купу шляхів торгівельних позабирати. А далі Китай каже, а взагалі у нас там вся там далекосхідна Азія вся, це наше взагалі поле, і нікому там взагалі шляться, позабирайте свої там всі ці кораблі, будемо тільки ми, це взагалі наш ареал. Ну, Китай тут все життя був. От є доктрина Монро у американців, ну от і сидіть з доктриною Монро, а ми будемо з доктриною там Великого Китаю. Все, ясно? До побачення. От, то от, ну, по суті, ви відроджуєте імперіалізм і самі в нього граєтесь на сьогодні. Ну, Америка починає гратися в те саме. Просто в те саме. От, і вона грається в те саме, і плюс ще й дозволяє, легітимізовує гру інших гравців. От такого характеру. То що тоді? На що ми вийдемо сьогодні? Ну, абсолютно не ясно, що там буде. От. Хоча моя думка така, що в Південній Америці справді порядочка достатньо не вистачає. От, багато є муділ, які узурпували владу і мучать свій народ, але це ж треба було робити в ім'я там свободи цих націй, так, а не в ім'я контролю цього регіону, тому що ми імперіалісти. От, ну це вже інша розмова, звісно, але суть така, що американці на сьогодні системно діяти не хочуть, хочуть домовленості оці відірвані, і потім у них 8 мирних угод, а по факту жодної. Зараз в Газі знову почнеться, це буде абсолютно не дивно, якщо почнеться. От, те, що там починається в інших точках світу, це взагалі єдине, що системно сталося, і Трамп натягнув собі на личку собі це вірмено-азербайджанський конфлікт, ну, вибачте, там, по суті, вже всі претензії вже вирішені, все. Вірменія визнала, що вона не може контролювати цю для себе близьку територію. Азербайджан сказав про те, що він знайшов сили забрати для себе їхню суверенну територію, яка була її кордоном, по суті, цієї країни, так? Тобто дві країни вже, в принципі, дійшли до спільного знаменника, що одна змирилась з тим, що віддасть, інша знайшла сили, щоб забрати. Ну, як би ми не ставилися до хто за кого би не був, але по факту Вірменія плюс розуміє, що залежність від Московії – це найгірше, що для неї може бути. Тому на сьогодні, якщо Азербайджан готовий зупинитися, і якщо Азербайджан з Азербайджаном, з Туреччиною знайти формулу, як там через той коридор ще пропускати азербайджанців, так, там, по суті, країна розділена, ну, Вірменією. Ну, так, ну, це совєтські спадки, там це окрема історія, чому так сталося, але суть то яка, що якщо вони знайдуть механізм взаємодії тут мирний, то, в принципі, Вірменія зможе нормально торгувати і з Туреччиною, і з Азербайджаном, і, по суті, забути про Московію як основного гаранта своєї суверенності. От. Але це все системно було підготовлено завчасно, тобто ці проблеми вже були вирішені. Це не те, що адміністрація США там запропонувала. По факту вона нічого не пропонує системного. У них, давайте, яка в них сьогодні, я бачу, що у Фредовича в голові? От чи в них? От у нас є великий Фредович, в його голові є концепція Великої Америки і все, що там От по ходу справи Фредович запропонує будь-які рішення, які правильні рішення в цьому напрямку. Ви що, хочете Фредовича клонувати, мозги його окремо виділити і вічно к апарату підключати, щоб він там видавав, знаєте, там є в інстаграмі, там беруть тваринку, кажуть, питають, чи є світова змова, так чи ні. Вона там лапкою так, так, ні. От, і буде такий, не знаю, механізм, така якась така рука з мозку Фредовича, буде так, ні. Тобто ви пов'язуєте всю стратегію Америки не на інституціях, не на традиціях, не на школах геополітичних, не на оцих от всіх речах, які є безособовими, а більше якби є колективним досвідом людства або вашої нації. Ви пов'язуєте на якомусь Фредовичі, от, що абсолютно є недалекоглядно. Ви кажете, це є система. Це не є система, це якісь купа рефлексій, пов'язаних на логіку бізнесових угод. Це ж не буде так працювати. Жодного підходу системного у вас немає. У вас і немає жодного системного підходу до українського питання. І до московського так само. Ви хочете легітимізувати КГБшників, от, і хочете з ними взаємодіяти. І ви ще й берете оцю ситуацію з колишнім Совєтським Союзом. Тільки Совєтський Союз по голові получив добряче, так влупили німці, там, нацистська Німеччина, так рубанула совка, що він, совок, прийшлось йому і всередині країни там попускатися по ряду питань з репресіями і іншим. І розуміти, що якщо не працювати з Заходом, то конець повний, да, там на волоску. По суті, врятували ленд-лізом Совєтський Союз. Але це зовсім була інша історія. Коли ви потакаєте абсолютно розігрітому ворогу, розігрітому маньяку, це зовсім інакше буде, наслідки інакші будуть. Ну, що там пояснювати? А тут питання лише на сьогодні, як Європа, на сьогодні вона потрошечку там цих 100 мільярдів, 115 мільярдів домовляється, щоб виділити нам на 2 роки, там на фінішній прямій це все. І загалом запитання, наскільки європейські інституції трансформуються в напрямку геополітичної суб'єктності. Ось. І давайте на сьогодні два важливих питання. Наскільки Європа геополітично трансформується в свою суб'єктність, і друге, наскільки швидко в США вже почнуть опозиція в самій республіканській партії до Трампа. Це дуже цікаве питання, тому що дуже багато республіканців на сьогодні мовчать, і об'єктивно у них до Трампа там купа претензій. Вони все чекають слабини його, щоб збунтуватися. А станеться це тоді, коли буде очевидно, що демократи починають забирати, не дивлячись на те, що демократи навіть сильно не трансформувалися, хоча там є цікаві процеси, там є ряд губернаторів, які насправді готові простою мовою йти без цих от прогресивних новоязів, йти до людей, які є ну, готові брати оцей середній клас, що за містом живе, розмовляти його мовою. У демократів є теж свої кандидати сильні. Сподіваюся, що вони В першу чергу візьмуть та провідну роль і на майбутніх довиборах, які стануться через рік, і на президентських, які стануться через 3 роки. Не мамдані різні, а більш такі базовані демократи. Є вони там, є і достатньо багато. От, і коли буде відчуватися слабина там безпосередньо Фредовича, тоді вже там можлива трансформація буде Сполучених Штатів, політики їхньої. Вона станеться. Я говорив про цю стратегію, що так чи інакше Америка буде відходити від світового лідерства, буде відходити від піклунства за Європою, але це має бути відхід партнерський, дружній. Ну, ви, Європа, сильна, заможна, ми не можемо постійно за вас там вирішувати всі геополітичні питання. От, ми концентруємося більше на роботі такої, більш хірургічній роботі з країнами Південної Америки, і ми разом з вами ще і намагаємося виважувати комуністів і таке інше. І все. І окей, Європа розуміє, але є співпраця. І разом, наприклад, Америка, Європа далі допомагає Україні. Хтось більше Європа, бо це їхнє європейське питання, хтось менше Сполучені Штати, але разом з цим теж включається в процес. Я думаю, що ця трансформація з Америкою станеться, тільки треба почекати. Взагалі, це ідея стратегічного партнерства з Росією абсолютно мертвонароджена. Вона довго не протягне. Тут лише треба час на це. От. А Європі треба трансформуватися інституційно. Шкода, що це все відбувається, поки ми маємо такий надзвичайний тиск на нашу сторону. От, зі сторони такого непростого, важкого ворога, але і він же потрошечку, так чи інакше, ну, терпить економічні проблеми. І я сподіваюся, що вони проявлять себе в повній мірі. От, особливо, якщо Захід більш-менш прокинеться. Друзі, ситуація непроста. Ми бачимо просто ще раз купу рефлексій якогось рієлторського розливу нью-йоркського, які не працюють. Питання тут гарно треба підходити, відбивати ці рефлексії і Європі показувати, що вони готові допомагати Україні, не дивлячись на проблеми самої Європи. В цьому випадку ми протримаємося. Вже один такий, я нагадаю, тиск ми пройшли після скандалу в Білому домі, потім було нормальне прийняття України і союзників, всі говорили, всі домовлялися, всі мали взаємодію, всі пояснювали наслідки таких швидких рішень і легітимізації московського режиму, якщо не зробити все по уму. Начебто Трамп почув, зараз знову оця от трешаніна з Віткоффом Кушнером, вони вірять, я повторюсь, що вони зробили оцю домовленість в Гаазі, то вони хочуть ще раз її тут провернути, вони думають, що все вийде. Ніфіга не вийде, звісно, от. Тому що зовсім інша історія, інші проблеми і якісь мирні домовленості шляхом продажу Україні свого суверенітету, це абсолютно не годиться. Так, тому давайте по новій. Фредович, ти можеш лякати нас своїм відходом, але скоріше ти не відійдеш. Хочеться дуже людині премію мира, і проблема настільки велика, що, по суті, відхід Фредовича від цієї війни, це буде говорити про те, що він слабак. Слабак. От. І Цього не станеться. Хоча, з іншої сторони, як казав знову таки, як Болтон добре сказав, от буквально тут на днях в інтерв'ю, що, можливо, це і добре для України і для європейців, щоб американці трошки відійшли від цього питання, не заважаючи там постачанню там основних речей. Будемо спостерігати. Також тут ще раз зазначу, є питання того, як Україна себе буде вести, що вона, які зміни внутрішні зробить. Це теж важливо. Ми бачимо на сьогодні, що тут або здача нас, або якщо ми вже кажемо про те, що ми не будемо віддавати територію, то мають бути певні рухи всередині країни. Це зміни і в публічному управлінні, в керуванні, так, от відходу від цих от незрозумілих вертикальних речей і зміни безпосередньо в самій армії. Дуже непогана була пропозиція щодо у випадку, там, якщо між підрозділами, бригадами людина переходить, це облегшення переходу, і в випадку, якщо в якійсь бригаді абсолютно неадекватне командування і люди звідти йдуть, то не зберігати цю бригаду, не дивлячись там, може там когось вона подобається, в керівництві не погодиться, все одно. Тобто робити висновки і там ліквідовувати, так, от. А бригади, де люди навпаки куди йдуть, де є системність, де є спроможність налагоджувати процес, навпаки їх підсилювати. І там багато є пропозицій сильних, дуже сподіваємося, що ці пропозиції справді дійдуть до логічного кінця і будуть зміни, зокрема, і в цьому напрямку. Бо справді, якщо вже є сили, які готові навіть в невеликі, ті, які в адміністрації президента США лобіюють все ж таки підтримку в Україні, ну їм теж треба козирі, а козирі це мають бути і трансформація України. От, ну це вже окрема розмова, вона дуже теж важлива і має теж статися. От, так що будемо дивитися, що буде далі. Дуже все надзвичайно цікаво, мені здається. Але дуже і важко. Важко, непросто, але бачимо, що позиція України стійка, ми не можемо торгувати власними територіями, бо хтось там щось десь захотів. ExxonMobil захотів з Роснефтю куріть на півночі Московії, і цей весь арктичний пояс, який вони там хочуть розтягнути для себе, не має стати це все за рахунок нашої суверенності. Тримайтесь, до побачення.